Заспокой мене, заспокой мене, заспокой мене, заспокой. Заспокой мене, заспокой, дай мені тепла, дай нам шанс і скажи, що є в нас ще є час. Заспокой мене, заспокой, обійми і не відпускай, і поки світ божеволіє, кохай. Так хочеться знову, як тоді малою, до мами під ковдру пірнуть з головою, притиснутись, рідний той запах вдихнути, залишивши страх і спокійно заснути. Але вже твій син стоїть поруч з тобою, з надією дивиться в очі до болю, з надією дивиться в очі до болю, яку ми планету залишим з тобою. Заспокой мене, заспокой, дай мені тепла, дай нам шанс і скажи, що є в нас ще є час. Заспокой мене, заспокой, обійми і не відпускай, і поки світ божеволіє, кохай. Втомились боятись, а що далі буде? Ми будемо жити, а небо розсудить. Маленька дитина в кожному з нас лякає доросле життя без прикрас. Спокійно, я тут видихаю і вірю, що в нас все попереду, ми люди, не звірі. Любити, і в нас ще є час, нас його не забрати. Заспокой мене, заспокой мене, заспокой мене, заспокой.
Слава Україні!
Сейчас территориально находимся на заводе «Азовсталь».
Ситуація важка, подекуди критична.
Правда на нашому боці.
Залишаймося людьми.